Хоч я і приїхала сьогодні зранку, але моє знайомство з містом розпочнеться з моря. Я забула сказати, де я, я у Тель-Авіві приїхала до своєї подружки Сонечки на весілля. Зранку провела час разом з нею. Зараз нарешті побігу. Фух, Бобік трішечки здох <laughs> після двадцятисемигодинної подорожі автобусами, кордонами, очікуваннями, паспортними контролями, літаками. Тому пробіг всього п'ять кілометрів. Не знаю, скільки прямо зараз, але тридцять градусів я точно бачила сьогодні відмітку. Е, така вологість, але дуже-дуже класна набережна, хоча я пробігла там тільки два з половиною кілометри в один бік, але буду намагатися завтра добігти до старого міста і там щось зняти і показати, але набережна прям мені сподобалась, і багато людей бігає, і навіть з досками йшли, і на велосипедах катаються, і в волейбол грають. Дуже-дуже багато людей на набережній, прям клас. Дуже-дуже класно. Піду в душ, піду ще не відпочивати, напевно, трошечки прогуляюся, можливо, щось зніму. І треба сьогодні нарешті поспати у ліжечку і набратися сил для нового дня. Порозмовляла з Женею і сиджу вже, напевно, годин, ой, годин, хвилин десь двадцять-тридцять, просто насолоджуюсь морем, заходом сонечка. Дуже-дуже класно, не знаю, чому я так ніколи не роблю в Одесі, але дуже кайфово. Вечірня прогулянка перед сном. Йду в бік старого порта. Тут рибалки ловлять рибу, люди бігають. Зараз самий кайф, нарешті не так спекотно. Ось, дуже приємно біля моря. Я вже буду спати. Добрий ранок! Хто хотів прибігти у старе місто? Ось воно у мене на долонці. Той до нього добіг. Клас! О шостій годині ранку було всього двадцять два градуси. Прям те, що треба для пробіжечки. Дуже-дуже класно. Я зараз ще трішечки добігу до старого міста. Сподіваюсь, в день сьогодні там прогуляюсь. А зараз добіжу, повернусь назад в душ, і у нас сьогодні ранок нареченої.
От хто лінива дубка, яка не взяла з собою окуляри і купальник, вон позаду басейн. Блін, я б з задоволенням би потренувалась, поплавала. Коротше, наступного разу обов'язково. Полінилась подивитись, де тут басейн, і цей, напевно, в кілометрі від того місця, де я живу. Ну, нічого, буде мені урок на майбутнє, що завжди треба з собою кинути шапочку, окуляри і купальничок. І шльопки. Все, побігла нарешті в душ, і я там ляпнула за- сьогодні. Сьогодні у нас і ранок е, нареченої, і весілля, і вдень е, прогулянка. Ось, побігла добігати. До зустрічі!
Улюблена традиція ходити на спешалті каву у будь-якому місті, країні за Женіною рекомендацією.
Сонечка дуже гарна. Дзинькни мне в экранчик. Дзинь. Дзинь!
І після чарівного ранку нареченої ми нарешті дійшли до старого міста, гуляли вуличками. Місто старе зовсім невеличке, зайшли в Зелинський енд Розен. Було дуже аутентично і класно, прогулялись ринком яскравим, ще дивились на різні вулички, на місцевих людей, архітектуру і поїхали вже збиратися на весілля.
Ці чарівні жінки нарешті зібрались, і ми виходимо до сонечки на весілля.
Ура! І починаємо весілля. Ізраїльське весілля відрізняється від українського <laughs> дуже сильно. На нашому весіллі було майже чотириста гостей. Весільна церемонія починається на заході сонця. У нас була дуже красива локація.
Ура! Нарешті наша наречена, наречений, ізраїльське весілля наповнене традиціями, обрядами і дуже-дуже цікаве. А потім починаються танці.
לנצח, אמן ואמן. לישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. אש.
Ну все, я пішла. Весілля скінчилось, і зранку за традицією кава. І прямуємо до аеропорта.